Вітаю на моєму каналі. Я адвокат Бур'янський. На сьогоднішній день через портал Дія можна отримати довідку про доходи. Як це зробити? Давайте розглянемо в цьому відео. Щоб отримати довідку про доходи на порталі Дія, по-перше, потрібно авторизуватися на порталі Дія. По-друге, серед популярних послуг виберіть довідку про доходи. По-третє, натисніть «Подати звіт». По-четверте, виберіть період, за який вам потрібно отримати дану довідку. Все, ви замовили довідку. Як тільки довідка буде готова, відповідне повідомлення надійде вам на електронну адресу. Довідка з'явиться в вашому кабінеті громадянина, і ви зможете її завантажити. З вами був адвокат Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, підписуйтесь на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!